Всім привіт! Хочу зараз обговорити пошук житла в Англії, як можна щось тут орендувати, наприклад, квартиру, дім, студію, кімнату взяти в оренду в Лондоні, в Англії, в Великобританії. Для цього існує дуже багато сайтів, але я виділила для себе 7 основних сайтів, якими я користувалася. Це Right to Move, Zoopla, Open Rent, Find a Hood, Spare Room, Move Bubble, Gumtree. Всі ці сайти, вони класні, вони дуже корисні, їми можна користуватися, їм довіряють в Англії, вони являються топовими. Якщо ви хочете мати найбільший вибір і обираєте, яким сайтом користуватися, то якщо ви шукаєте собі квартиру або дім в оренду, то я би шукала на Зуплі. А якщо ви шукаєте собі кімнату в оренду, я би виділила для себе Spare Room. Там дуже дешеві ціни і класна вибірка. Тобто на всіх цих сайтах є категорії сортування. Наприклад, ви можете відмітити там собі, що ви хочете приїжджати, як я, з котом. До речі, з тваринами тут дуже важко щось знайти в оренду, особливо, якщо це ось як я, шерити квартиру з іншими людьми, то вони вже в'їжджають під певні умови. Якщо це окрема квартира, то вам буде легше домовитися з хазяїном. Ну, по-перше, там в вашій квартирі ніхто, окрім вас, не мешкає, в них не буде алергії. Ви можете сортувати собі, наприклад, тільки дівчата, щоб там жили, щоб там жили тільки чоловіки, щоб у вас були якісь екологічні сумісні вподобання, або щоб у вас були веганські якісь там, ну, в принципі, по їжі якісь сумісні вподобання. Я бачила дуже класні квартири, які заниженою ціною через те, що дівчата або чоловіки шукають собі квартиранта, який буде вегетаріанцем. Тобто в них вегетаріанська квартира, в них не те, веганська, вегетаріанська, я чесно постійно плутаю ці поняття. Коротше, в них не просто харчування веганське, вони, в принципі, все екологічне роблять вдома. І це дуже-дуже круто було, але я намагалася бути вегетаріанцем, я не розумію, що якщо я туди в'їду, то через декілька місяців в мене почнуться флешбеки, я захочу якогось м'яска чи рибки, а вони будуть ображатися. Ви можете шукати по ціновим категоріям, ви можете шукати по районам і так далі. І, наприклад, коли ви вже вказали всі свої якісь там вимоги до квартири, яку ви або кімнати, яку ви шукаєте, то ви можете шукати не просто в переліку, а ви можете зайти в мапу і там подивитися райони, які вам найближчі, тобто сортувати не за цінами, а серед району, якого ви шукаєте, ви можете ще ближче знайти щось і швидше. Наприклад, там хочете собі Лондон Сіті, так? Ну, самий центр такий. І ви приближуєте якомога ближче до того Лондон Сіті і шукаєте, що там поблизу, що найближче. Тому що коли у вас просто перелік випадає, ви ж це нове для вас місто, і ви не знаєте, що там. І кожного разу вам потрібно шукати цю адресу на мапі, або вам потрібно копіювати цей посткод і шукати його в Google Maps, цю квартиру. Тут дуже багато часу. А коли ви вистроїли всі настройки собі, всі сортування вистроїли, то ви заходите в цю мапу, просто наближуєте так і висилаєте всім. Що цікавого, в деяких сайтах цих є платні функції, і ви не можете зв'язуватися, наприклад, з орендодавцем напряму, або ви можете зв'язуватися, наприклад, як на Spare Room, тільки з не новими об'явами. Наприклад, там через тиждень ви можете вже їм писати, але через тиждень вже може бути запізно, тому що тут просто за день-два забирають ці квартири. Там є на Spare Room така, ну, дуже непомітна кнопочка, що ви можете зробити собі попередню реєстрацію на сайті, викласти там об'яву, таку ж саму, як ви висилаєте меседж усім цим орендодавцям, наприклад. Всім привіт, я шукаю там квартиру зі своїм котом, у нас такий-то бюджет, ми там куримо або не куримо і так далі. Просто про себе трішечки розповідаєте, там я українець, скільки мені років, де ви там працюєте або в якій сфері, або я, наприклад, вказую, що я self-employed, це теж погіршує, <laughs> якщо чесно, кількість квартир, на які можу подаватися, тому що більшість з них хочуть щось із контрактом, щоб у вас була якась робота стабільна. Ви це все про себе пишете, реєструєтеся на сайті, у вас є ця об'ява. Так, вам будуть якісь там відгукуватися якісь люди, які просто не читаючи вам щось відправляють, але ми зараз не про це говоримо. Ми говоримо про ці об'яви, які класні, ви хочете на них податися, але ви не можете, тому що це платна функція. Там є така кнопочка, що якщо ви зареєстрований за своєю об'явою, то вислати їм заявку ось цю на їх квартиру. Тобто їм прийде ваш профіль з вашим описом, і вони можуть це почитати. І таким чином, якщо їм відгукнеться ваша об'ява, ви можете з ним, вони вже можуть з вами зв'язатися, і ви зможете з ними поспілкуватися, якщо їм відгукнулося те, що там написано у вас в профілі. Пошук житла в оренди в Англії, в принципі, здійснюється не тільки за допомогою сайтів. Для українців і країн СНГ це не тільки Facebook-групи, але ще й Telegram-групи, там Viber-групи, WhatsApp-групи і так далі. Дуже багато цього всього. І що я можу про це сказати? Я поекспериментувала і в Фейсбуці, і в Телеграмі я написала, що я шукаю квартиру. В мене там була, в принципі, нормальна фотографія, можете зайти подивитися, які в мене фотки в Фейсбуці. Прикол в тому, що відгукуються на ці об'яви якісь або ізвращенці, або кидалови. Тобто це тотальний скам. Я нічого адекватного там не знайшла, і я просто вже через сутки я вже видалила всі ці повідомлення, тому що мені дуже багато людей написало, і я розуміла, що це якийсь розводняк, тому, будь ласка, не ведіться на це. Так, є якісь там адекватні об'яви, але щоб їх знайти і не потрапити якимось чином на скам, це, ну, дуже великий ризик, і я би так, чесно, не робила, я б так не ризикувала. Marketplace на Фейсбуці. Є ще така штука, я думаю, що дуже багато людей вже про неї чула, там можна щось купити, це як наш OLX, тільки встроєний в Facebook. І ви можете там знайти теж собі квартири, і там, до речі, дуже багато класного вибору. І я, чесно, намагалася з ними зв'язуватися, але вони дуже довго, по-перше, відповідають, і, по-друге, там дуже старі повідомлення чомусь є, їх ніхто не видаляє, тому, не знаю, а це вже на ваш розсуд, там як на OLX, там може бути і щось класне, і якесь кидалово. Якщо хочете, пошукайте там, там квартири значно такі цікавіші, ремонт там кращий, ніж на цих ось сайтах з пошуку оренди, але на деяких сайтах, наприклад, які є в Англії, тут потрібно виставити фотографію себе з табличкою цього сайту на фоні тієї квартири, яку ти виставляєш, щоб люди розуміли, що це реальна квартира, що в тебе є до неї доступ і так далі. А на цьому маркетплейсі можна виставити що завгодно, і це вже до вас, як ви будете це перевіряти і так далі. Тобто, будь ласка, будьте дуже обережні, не давайте їм ніяких грошей наперед, перевіряйте документи, право на житло. Якщо ви просто дасте їм гроші, ви потім нічого не докажете. І я не кажу, що на тих сайтах немає кидалов, там теж є, просто там їх значно менше. А на Facebook-групах, так як їх важче відслідкувати, то там дуже багато такого скаму. Що потрібно для того, щоб орендувати дім, квартиру, студію або кімнату? Це трішечки все різне, але я так узагальню зараз. Для того, щоб орендувати кімнату, вам, в принципі, не дуже багато треба. Вам потрібно мати якийсь стабільний дохід і вам потрібен якийсь мінімальний завдаток, який вони там вказують, який можуть просити завдаток. Завдаток може бути будь-який, він починаючи від 150-200 фунтів і вище. Все залежить від розміру кімнати, вартості кімнати, що в ній там є в той квартирі. Дуже часто таке трапляється, що коли ти шукаєш кімнату, у тебе просять таку ж саму вартість завдатку, як і вартість кімнати помісячно. Наприклад, якщо ви шукаєте 700, то вас попросять 700. Деякі просять менше, деякі просять більше, але середня вартість саме така, як кімната, плюс-мінус там 100 фунтів. Більшість тих, хто цікавиться орендою кімнати, скоріш за все, або студенти, або тільки приїхали в країну, або планують приїхати в країну і не витрачати багато грошей. Тому хочу вам порекомендувати відео, яке я тільки зробила, про те, як жити безкоштовно де завгодно. Ця система дійсно працює, це круто, але для цього потрібно хоч щось робити, тому переходьте, цікавтесь і дізнавайтесь, як це можна зробити. А я зараз хочу розповісти про те, як можна орендувати квартиру, дім або квартиру-студію, як можна їх взяти в оренду і що для цього потрібно. Для цього теж потрібен завдаток, але набагато більший. І часто таке буває, що депозит – це сума завдатку, яка дорівнює декільком місяцям оренди. Тобто, якщо ви знімаєте квартиру там за 1300, вас можуть попросити внести там, наприклад, 5 або 6 тисяч, а може і більше, може менше, це як вам повезе. Може, ви знайдете квартиру там, де буде дуже маленький завдаток, і це буде дуже круто, але зазвичай це не маленькі завдатки. І для цього ви в свого ріелтору, якщо ви орендуєте через ріелторську компанію, можете попросити в оренду ячейку. Ріелторська ячейка – це сховище для ваших грошей, щоб вони використовувалися по призначенню своєму. Тобто, якщо щось відбудеться в вашій квартирі, ви щось там зіпсуєте, наприклад, щось розіб'ється і так далі, тоді ці гроші будуть використовуватися. Я думаю, що принцип завдатка ви знаєте, тобто, щоб ваші гроші не використовувалися завчасно, щоб вони, якщо не будуть потрібні в випадку, якщо там ви щось розбили, щоб їх вам точно повернули, Бо я так розумію, що траплялися такі ситуації, коли не повертали завдатки, тому ріелтори вже пропонують вам перестрахуватися. Ця послуга платна, вона може коштувати від 100 до декілька сот фунтів зберігання, тому будьте до цього готові, але це ваша безпека, вирішувати вам, чи орендувати, чи ні. Якщо ви працюєте офіційно, але у вас не вистачає грошей на сплату квартплати, то ви можете звернутися до Universal Credit, вони покриють частину завдатку або частину орендної плати місячної, тому дивіться відео про Universal Credit, я там про це розповідала. Для того, щоб орендувати квартири, вам потрібно мати гарну кредитну історію. Вам потрібно зареєструватися в виборчому реєстрі, але для українців поки що ця функція чомусь не працює. Як тільки ви вводите, що ви українець, вас вишибає з сайту. Але це на даний момент. Я думаю, що через декілька місяців це вже зміниться, тому якщо ви будете дивитися не на початку 2023 року, а пізніше, то можете перевірити самі. Ну і якщо у вас немає кредитної історії, але ви все ще хочете орендувати саме квартиру або будинок, то вам потрібно мати поручника. Це людина, яка поручиться за вас, і в разі вашої несплати якихось рахунків вона буде сплачувати за вас. На це можуть погодитися ваші друзі або родичі, або навіть спонсор, якщо ви добре попросите, якщо ви зарекомендували себе перед ними як добросовісна людина, яка їх не підставить. І ще один момент, якщо у вас виступає поручник і немає кредитної історії, то, скоріш за все, вас попросять завдаток дуже великий. Наприклад, вас можуть попросити не тільки завдаток, а ще й сплатити наперед за 6 місяців орендну плату. Наприклад, якщо у вас там 1000 гривень сплата за квартиру, то вас можуть попросити 6 тисяч плюс 2 тисячі завдатку. Це буде дуже велика сума, і подумайте, чи взагалі ви хочете собі такий гемор. Якщо вас такий варіант влаштовує, то it's up to you, як кажуть, тому бажаю вам удачі. Ну а хто хоче дізнатися про ціни на житло, про ціни на харчування і взагалі вартість життя в Англії, запрошую вас подивитися моє відео про вартість життя у Великобританії.